Овни, які три події перевернуть ваше життя в листопаді? Давайте дивитись, ви тим часом підпишіться, залиште коментар, бо свого роду це ваша подяка за мою роботу. Отже, перша карта у нас дев'ятка кубків. Ця карта показує, що нарешті настав момент, коли ваше давнє нездійсненне бажання стає реальністю. Ви нарешті отримуєте те, що заслужили. От у вас з'являється, можливо, шанс жити так, як ви хотіли. У когось з'являються нові стосунки, в яких ви переживаєте оцей повний спектр емоцій і почуттів. У когось з'являється нова робота. Тобто ви довго до цього йшли, і нарешті Всесвіт вас почув, і нарешті ви отримуєте цю довгоочікувану перемогу. Давайте дивитись другу подію. Лицар жезлів. Лицар жезлів – це у нас про такий різкий зліт. Тобто це буде якась неочікувана подія. Може бути як пропозиція руки і серця, наприклад. Може програтися в когось як переїзд, у когось може програтися як новий напрямок у роботі. Так? Тобто це така енергія руху, і все відбуватися буде досить швидко. Тобто життя буде вас буквально кидати в якусь нову реальність. І це можуть бути подорожі, робота, можуть бути нові зустрічі, може бути нове пристрасне кохання. Давайте дивитись третю подію. Третя подія у нас Паж Пентаклів. Паж Пентаклів – це про стабільність. Тобто тут буде така буря, так, вир емоцій, вир почуттів, вир подій. І в кінці місяця вже буде трошечки таке затишшя і стабільність. Ця карта говорить про нові можливості, про навчання, про нову роботу, про прибуток, який приносить, наприклад, ваше хобі, так, яке ви давно хотіли монетизувати. Вона говорить про те, що ви зараз закладаєте дуже міцний фундамент на майбутнє. І ви, безумовно, можете почати нове життя. Я бажаю вам гарного місяця і чекаю на особистих прогнозах.